Екологічною інспекцією виявлено ряд порушень, вони всі зафіксовані, там біля десяти пунктів, і основні пункти – це відсутність дотримання самих технологій і відсутність документації.
Чи зафіксовано вам е, вашою е, інспекцією е, захоронення довкола підприємства і,
Так, зафіксовано, нараховано збитки, інформацію всю скеровано в правоохоронні органи і станом на сьогодні ведеться слідство.
ну, тобто відкрита кримінальна справа?
Так, зареєстроване кримінальне провадження і нас зобов'язано після проведення перевірки надати всі матеріали правоохоронні органи.
Е, яка ситуація зараз буде з підприємством і з захороненнями, що потрібно е, робити з ними і чи може функціонувати саме зараз підприємство?
Саме зараз підприємство повинно функціонувати, оскільки, як ви зауважили, і надалі звозяться туші, тобто повинен бути запущений сам процес утилізації їх. Після того вже повинні розробити правильну технічну документацію, коли буде фінансування. Як бачите, стверджує підприємство, що відсутність фінансування – це основна проблема. І навіть запустити парові котли для завершення всього процесу теж необхідно фінансування. Оскільки підрозділ підпорядкований центральному апарату, тобто Києву, здійснювати самостійну якусь діяльність вони не мають права. Але, як ви зауважили, Державна обласна адміністрація з обласною радою готова підтримати підприємство, тобто, щоб воно запрацювало, правильно запрацювало, і після того проводити вже всі решту етапи. Етап рекультивації земельних ділянок довкола, ну і введення правильного процесу по утилізації всіх відходів.
Ми бачимо сьогодні, що на території доволі чисто, не в порівнянні з тим, як було раніше, коли туші лежали під е, відкритим небом.
Ну, в даному випадку я собі зробив висновок. Я частіше, особисто я, як чиновник, зобов'язаний їздити по даних підприємствах. І відтоді вже самі посадові особи на підприємствах будуть дотримуватися всього природоохоронного законодавства.
Зрозуміло, що це, можливо, трошки не за адресою питання, але як ви вважаєте, чи можливо функціонування подальше, власне, у формі державної власності цього підприємства, чи потрібно шукати інші шляхи фінансування?
Вважаю, що дане підприємство повинно бути державним, оскільки його легше буде проконтролювати.
І, можливо, вам відома ситуація по інших філіях цього підприємства, чи там схожа ситуація, чи...
Візьмемо зараз практику, як ви зауважили, по відповідним дорученням і з'ясуємо. Наскільки мені відомо, не всі підприємства працюють в такому напрямку.
Тобто є підприємства, які розвиваються, мають відповідні прибутки і є найбагатшими в Україні. Так будемо обмін досвідом і е, давати пропозиції керівнику, все ж таки, щоб це підприємство запрацювало якісно і правильно.
Ну і от про саму потребу підприємства, нас- наскільки е, м, в- багато сюди привозять туш, наскільки воно важливе, власне, для...
Е, саме по цьому і вносився припис, оскільки відсутність е, журналу реєстрації, ввезення навіть кількості і якості оцих туш.
Тобто відсутня відповідна документація.
Так, документація. По тій документації ми би мали чітко кількість, якість і склад. Станом на сьогодні вона відсутня, відтак внесені відповідні приписи і притягнуто до адміністративної відповідальності керівника.
Чи може загрожувати керівнику кримінальна відповідальність за недбалість?
Може, може, але, мабуть, це швидше всього з'ясує слідство і вже тоді поставить на цьому крапки.
Зрозуміло, дякую.